Риба грає хвилі в такт, літо дихає без втрат. Човен тихо на воді, спінінг в руках завжди.
Ого, оце удар! Така м'ясиста в нього паща, ну, схоже, сом. Ух, і покльовки. Ого, оце удар. Просто пливеш, обкидаєш найбільш перспективні місця. Ух ти, оце удар. Ого, дивіться, бобряка який. Єсть, вчепився, мабуть, окунь. Ого! Пф, аж з рук вириває. Удар. Просто чудово. Ух ти є! Жерехів наражала якась мамка, дивіться. О! Нарешті, що щука. Поймав головня, окуня, жереха, щуку і краснопірку. Всім добрий ранок. Переночував на березі річки Псел, зараз пів дев'ятого, тому що тільки закінчився дощ з грозою, цілу ніч ішов. Трохи промочив він мені палатку, дивіться, скільки води в човні. Планую сплав два дні, якщо, звісно, вийде, тому що дощ може початись в будь-яку хвилину знову. Ось там гримить далеко, але вже не тут. Навіть сонце вийшло ненадовго. Зараз буду збирати снасті і починати ловити рибу. Звісно, якщо вона буде клювати, побачимо. На дворі тепло, вітру немає поки що. А саме головне, немає доща і грози. Нарешті я зібрав всі речі в човен і зараз починаю рибалку. У мене новий рекорд. Я в той раз починав рибалку в пів дев'ятого, тому що дощ ішов і гроза була. В цей раз те саме, дощ, гроза, але рибалку починаю в пів десятого. Жесть просто. Зазвичай я так пізно на рибалку не виходжу. Це, зазвичай це чотири ранку, п'ять, шість, але ж не пів десятого. Нарешті починаю рибалку. Звісно, в будь-яку мить гроза може її закінчити і буду там десь ховатися в лісі. Тому що передавали, що цілий день дощ з грозою. Ну, як ви бачили відео, в попередній раз теж була десь така ситуація. Не такий сильний, звичайно, був дощ і гроза. Але риба взагалі не клювала. Майже. Звісно, я там наловив то окунів трохи, але вони були дрібні і за весь маршрут, ну, дуже мало виходили за приманки. Дощ хоч помив човен мені. Я попередній рибалки його не мив, так склав і поїхав додому. А от зараз воно мені все повимивало, човен чистенький. Як же класно, коли немає вітру. Головне, щоб риба клювала, тому що якщо буде глухо, то це все печально.
Ви це бачили? Ну це схоже на щуку. Ну не схоже, а це щука й було. А просто промазала. В більшості випадків щука промазує, коли йде ловля на попер. От і зараз. Ще вчора ввечері вода була прозора, ось дощ пройшов, стала мутна. Ну не така ж прям зовсім мутна, але ж в порівнянні з вчорашнім днем то мутна. Щойно позаду мене такий жерех скинувся. Ого, аж піна пішла. А у мене навіть клювання нема. Ні головня, ні окуня, ні щуки ніхто не клює взагалі. Перебираю приманки, ноль клювань. Так, єсть дрібний. Ну, але перша риба є. І то вже радує. Отакий хижак. Зараз відпущу його підростать. Кидаю на джиг. Тут на поверхні взагалі нема нічого. Я ж кажу, якщо така ситуація буде, що і кльову не буде, це все печально. На джиг теж не хоче. Гадость така, що ж їй треба. Не знаю, в чому причина, що кльову немає, але ж позаду мене такі риби скидаються. Прям там, де я кидав, де я пропливав, вони скидаються. Поставив чабі попер, щойно за ним вийшов чи окунь, чи головень, і зник. Зразу ж сонце вийшло, така жара настала, аж пече в спину. Краще б воно не виходило. Бачили? Окунь намагався? Давай ще. Промазав. Ну, він петляє навколо, але більше не бере. Знову покльовка була. Бачите, один раз, якщо промахується, то більше не хапає приманку. Опа, знову виходить, виходить, виходить хтось. Дивіться, ви бачили. Погано, що вам не видно. Класно так атакував. Бачите, знову таки дві атаки, все. І залишив. На жаль, камеру вимкнув, щойно сталося найбільше клювання, найбільшої риби за сьогодні. А там як булькнуло прямо під попером. Ну, теж воно промахується чомусь. Бачите, він пливе за ним, але більше не клює. Ото раз, і все, отак весь вся рибалка поки проходить. Фу, друзі, і запах.
Там десь мухи, чую, гудять скрізь і воняє вже. Я запливу скільки, я думав, мені почулось, ні. Десь щось здохло в лісі. І тут недалеко. У воді немає, тому десь там, в кущах. Фу. Ось дивіться, схоже на сома. Я чую, мухи літають, воняє, страшне як. Ну, схоже, сом. Вон, я бачу, така башка здорова. Ух, і покльовки. Блін, витягнув. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ви бачили. М. Він просто біля човна вже почав клювати. Гарні, гарні окуні вилетіли. І аж попер вилетів із води, я так смикнув. Та все, він вже не клюне, звісно. От блін. Така була нагода впіймати хоч окуня. Бо поки що, як ви бачите, біда з кльовом ще хуже, ніж на попередньому сплаві. Ох, який здоровий. Це на жерех. А, жерех. Жерех погнав. Проплив біля мого воблера прям майже впритул. Я думаю, він торкнеться, хоч там якісь кіпіш, ці дикі гуси, щось кричать. Там мамка і діти, походу, бо щось маленьке якісь дуже. І вона кричить постійно. А більш ні на що й не покидаєш, ніж на поверхневі приманки. Бачите, водорості скрізь на поверхні прям лежать. На що ще кидати на джиг, це й довго. І все в водоростях, я не знаю. Клювати не хоче взагалі. Я кажу, одне радує, плавають багато лящів дуже. Толпами плавають, ну між ними немає, крім лящів немає ні головнів ніде, ні окунів не бачу в окулярах. Нікого взагалі. Лише лящі, верховоди і густьорки. А, і краснопірки ще плавають. Так, хтось тільки що двічі так бахнув. І все, це хана. Вийшли ось головні за оберталкою. Black Fury, двойка. Чую, бадають, бадають, дійшли прям до човна. Ну, звісно, розвернулися і потікали. Ось зараз пливу, а тут водоростей немає і піщане дно. Нуль риб. Взагалі нікого немає. Нікого. В окулярах все дно бачу, нічого немає, пусто. В водоростях, мабуть, там вся риба, так туди ж ніяк приманкою не дістанеш. Уявіть, я так пропливаєш на човні, і вона якраз падає на тебе, то все хана. Це секунда там і все. І частини ось валяються, вона суха, порозламувалась при ударі. Гілки.
Так, хтось покльовує. Дивіться. Що схватив, те? Що це таке? Та ну це стидно. Дивіться. Ужас, короче. Ужас, а не рибалка щось. Поки ще. Отакий. Так, покльовка була точно головнева. Ух, оце ударівка. Ну і чому ж сход? Ух, і удар. Потіліпався, потіліпався на гачку і відпав. Не знаю, то головень чи окунь був. Короче, не стоїть риба в поверхневих слоях води, вона десь там на глибині, в водоростях, я не знаю, але немає. Я вже поставив воблер, заглубляється на півтора-два метра, але толку все рівно ніякого. Ось зараз стою, ловлю на джиг, на ямі. Кидаю ноль, то ноль теж. Якби не хоче вона взагалі брати. Ні на поверхневі приманки, ні на які. Ого, оце удар. Оце бемкнув. Таке дрібне, але бахнуло як. Тут тільки що такі головні нормальні підходили, а не це. Така фігня. Отакий малюк. Бачите, десь три з половиною години жодного клювання взагалі. Просто пливеш, обкидаєш найбільш перспективні місця. Нічого взагалі немає. Навіть там, де сто відсотків клювала риба, зараз не клює. Роблю такий вивод, що після такої грози з дощем, як був сьогодні вночі, краще на рибалку не виїжджати, тому що клювань не буде. І на попередній рибалці теж була гроза і дощ. Зранку просипаєшся, починаєш ловити, клювань майже нема. Знову на, на, а ні, це вже окунь на пів ладошки. Дрібний. І знову бачу, лящі плавають, густерки. Там, де є прогали між рослинністю, я бачу, як вони перепливають. Ось стоять взагалі, купа ціла. А в одного он терчить з бочини м'ясо, це щука питалась з'їсти. Ух ти, оце удар! Де він вилетів? Такі дрібні, зовсім дрібний. Ну, удар такий бамс. Це таке, це все не головні і не окуні, а що попало. Ось, бачите, таке. Ото вам і ловля після грози, після негоди, скажімо так.
Приманочку дістав. Рибу, звичайно, випускаємо. Ого, оце удар! Ви це бачили? Ого! Ого! Нарешті щось нормальне клюнуло, але зайшло в кущі. Якщо воно не вийде оттуда, дивіться, яка волна. А ну хто це? Або нормальний головень, або, може, жерех. Е, жерех. Жерешок. Аби ще й не зійшов. Теж на оберталку взяв. Так, а ну, взять постараюся, ліпгріпом його. О! Все, друзі, поздоровте мене. Фух. Жерех взяв, класно клюнув. Фух, нарешті. Ну, як на сьогоднішній день, для сьогоднішньої рибалки це вже нормальний результат. Я б так би не особо радувався, аби нормально все клювало. Ну, то есть, жерех то й жерех, а так, постільки, поскільки це найбільша риба за сьогодні, то я радий. Фух, оберталка Mepps Black Fury. Така м'ясиста в нього паща. В час його випускати, звісно ж. Ось іще один булькнув, бачили? Ну, цей мене побачив і втік просто. Так теж стояв прямо на течії. Ого! Дивіться, бобряка який. Вам видно? Ого! Пливе собі, не боїться взагалі. Я аж перепугався, оце бобер. Здоровенний гад. Фух, оце він мене перепугав щойно. Повертаю голову направо, прямо біля човна під водою. Пливе такий коричневий здоровий бобер. Диви, б'є, б'є. Нас доганяють, б'ють, це вже окуні вийшли. Три. У людей там свято. Цоя співають. Хе. Опа, удар. Вилетів головник і заховався.
Єсть, вчепився, мабуть, окунь. Дави як так, окунь. Ой, непоганий. Пос... Ну, на сьогоднішній день хоч трохи щось вдається впіймати, а то взагалі ж галяк повний, як ви бачили, був. Ось такий, це вже хоч на окуня схоже щось. Все на оберталку поки що ловлю. Такий. Да, трудова рибалка сьогодні. По-іншому не, наз... не назвеш. Так, оце удар дрібне-дрібне. Дрібні, але хоч якісь хай клюють. Відпливти надо. А такий гігант. Ну, в цьому сплаві любій рибі радий. Головне з собою воду не забувати в сплав. А ось зліва від мене щука. Нарешті побачив хоч одну щуку. На півкіло десь така. Все на глибину тікає. Думав їй підкинуть під морду. Але вона втекла. Страшне, як пари на дворі. І потрібно поспішати, тому що навкруги хмари ходять. І як і вчора, вони швиденько зараз раз-раз зімкнулися. А я ще й не доплив, наприклад, до місця, а потрібно ще й палатку поставити, щоб заховатися від дощу. Ох, клювання. Не зрозуміло хто, навіть в окулярах не побачив. Можливо, і окунь, можливо, і головень. Класний удар. Бачите, і цілий день і, не, і дощ і не заважав, його не було, але ж і риба досить пасивна і не клювала майже. Ого! Пф, аж з рук вириває. Коротше, друзі, ви ж бачите, вони дуже малі. Ці головні. А, це жерех. Знов, знову жерех. Коротше, що головень, що жерех, такі ударюки страшні. Невеликий, але міцний, як вилетів, бамс. Я не представляю, якби це клюнув трьохкілограмовий п'ятий, та він би мені розірвав би все. Нараз. Відпускаємо, звичайно. Бачите, я подумав спочатку, що це головень. Ну, він і схожий на головня був під водою. Плюс невеликого розміру, думаю. Ну такі удари, фух. Навіть міцніше б'є, ніж головень. Бистріш би вже дійти до місця ночівлі, тому що потрібно просушити речі. Удар. А, ну це, мамо, головень чи окунь, краще б окунь.
Друзі, дивіться, краснопірка. І яка краснопірка. Дивіться. Оце вона. Оце воно. Дивіться, яка. Все на оберталку. Жерех, головень, окунь і краснопірка. Ох, яка гарна, товстюща. Просто чудово. Дивіться. Просто чудова риба. Краснопірка теж така риба сильна. Навіть якщо невелика клює, то супротив чинить добре. Ух ти є! Оце вилетів. Знову жерех чи що? Люди, жерехів наражала якась мамка, дивіться. Вони невеликі, але вже ж, бачите, прокльовують між головнями. Отакий. Опа, щука вилетіла. Вилетіла прям. Заблешний ось стоїть, дивиться. А, невелика. Я не очікував, що ще щука тут буде стояти прямо на такій глибині. Так, ідуть клювання, щось дрібне і дрібне. Б'є по блешні. О! Нарешті, що щука. Ось вам і щука. Дочекався. Голодна. Оба. Бачите, поймав головня, окуня, жереха, щуку і краснопірку. Нарешті я висадився на сушу, скрізь місця зайняті, повсюду люди. Там, де я хотів, не вийшло, там теж приїхали люди. Палатки скрізь, коротше, люди на ночів-, на ночівлю стоять теж. Ось одне місце знайшов. Тут таке в хащах столик, підходу до води майже немає, там таке тоненька стежка і все. Ну а що робити, прийдеться тут будь більше місць перспективних таких немає. Та й заморився я. Рибалка трудова. Три з половиною години махати спінінгом просто так не дуже цікаво. Коротше, вигружаю речі і буду вже щось собі їсти готувати. Ось тут столик є, лавочка.
А ось так виглядає місце ночівлі. Ось столик. Зараз буду їсти. Палаточка вже стоїть. Всі речі свої висушив. Човен. І зараз буду відпочивати і вже десь через годину спати, тому що завтра, якщо не буде дощу, то рано вставати, можливо, якось зранку риба буде більш активна. Нарешті я поїм.
Ну що, друзі, п'ята година ранку, я речі зібрав і починаю другий день сплаву. Роблю перві закиди. Ух, клювання йдуть. Єсть. Зійшов. Так, перший контакт і риба зійшла. На жаль. Єсть. Нарешті. Так, друзі, перша риба єсть. Бачите, такий окунь з першого разу взяв, схватив. Дивіться, такий гарний окунь. Клас. На дворі дуже тепло, вітру поки що немає. Вже було два контакти, один окунь зійшов і одного, як ви бачили, вдалося піймати. Так, схватив знову. Це дрібний. Дуже, дуже і дуже дрібний. Отакий. Хай росте. Сонце вже виходить, дивіться. Проміння падає на дерева, на воду. Ох, щойно такі вийшли дві риби гарні. Не знаю, то головні були чи окуні, не зрозуміло. Але вони не взяли, не клюнули. Так, окунь вийшов, дрібний. Опа, ось і сонце вийшло над деревами. Доволі такий трудовий сплав виходить. Немає такого, щоб риба була активна. Тільки от десь іноді знаходиш місця з активними невеликими рибами і все.
Клювання було. І зачепив за водорость. Вони, мабуть, потікали. От треба зачепитися якраз під час, коли клюють окуні, зачепитися за водорості. Опа, повиходили дрібні. Ух, багато, зато багато, більше десятка. Прям до човна дійшли. Багато окунів таких. Ух ти! М-м-м. Гарний окуняра був, гарний. Звичайно, повторно він уже клювати не буде, тим паче він, мабуть, там один був. Такі перспективні місця кидаю. І окунь взагалі не виходить. Майже ніде. А якщо і стається клювання, то холості часто. Коротше, зараз заміню іншу приманку поперес, аби результата не приніс. Обкидав найбільш перспективні місця в цій локації, де я пливу. Карчі, а там майже виходів взагалі нема. Кидаю на оберталку. Теж нуль. Жодного удара навіть не було. Ось веду оберталку, щойно прямо до човна довів. І б'є, б'є окунь. Ба, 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 постійно б'є, але бачите, за гачки не чіпляється. Ух, жерех. Оце жерех скинувся гарний. Далеко просто від мене. Так би я туди кинув би зразу ж. Клювання. Бачили? Класно так клюнув. Але ж чому ж не засікся? Бачите, з першого разу, то якщо не засікся окунь, то все, він вже більше не атакує. Так, вийшли окуні. Їх дуже багато, але вони дрібні. <laughs> Дивіться, що роблять. Теж десь десяток вийшов. Опа, схватив хтось. Ох, і зійшов. Оце здоровенні окуні. Оце здоровенні. Я їх бачив в окулярах, там багато їх було, штук шість. Чому ж сходять? Чому ж вони сходять? Дуже гарні окуні. Я навіть попутав, подумав, що то щука, а не окунь, тому що він здоровенний був. І за ним такі ж самі плили. Все потрібно замінити гачок, тому що я там позаду поставив трійник, він достатньо маленького розміру, вони, мабуть, із-за цього сходять. Він дуже маленький. Коротше, клювання або холості йдуть, або риба сідає і сходить. Піймати не вдається взагалі. Або просто проводить приманку до самого човна і не хватає.
Єсть дрібний. І той теж зійшов. Все із-за гачка. Я ще хотів на попередній рибалці його замінити, але не замінив. Тепер, бачите, плачусь сходами.
Отакого окуня вдалося піймати на попер щойно. В мене посідали батарейки на камерах і в телефоні, а також я посадив всі павербанки, тому буду на цьому завершувати рибалку. Та й клювань взагалі немає. Залишилось там заряду десь, я не знаю, на хвилину, може зараз прямо сісти. Тому, друзі, всім до наступних рибалок.